Всесвітній день доброти – це міжнародний день, який кожен рік відзначається 13 листопада. Цей день є гарною можливістю виділити час на добрі вчинки для людей або тварин.
Добро врятує світ і з'єднає народ, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповняться співчуттям і добротою один до одного.
Наповніть серце добротою, любов'ю, радості, теплом, а душу щедрістю святою і йдіть у білий світ з добром. Відкиньте все, що душить груди, і камінь в серце не носіть. Без заздрощів твердої груди, з любов'ю до людей ідіть. Наповніть серце добротою і без страху і каяття. Легкою, стрімкою ходою сміливо йдіть у майбуття. В цім світі сонцем треба бути, щоб світ розцвів без доброти. Людині треба не збагнути і світлою в життя йти.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі, Класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.